Протягом минулої доби, двадцять першого серпня, на території Миколаївщини зареєстрували кілька пожеж, що сталися внаслідок російських обстрілів. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій оперативно відпрацювали загоряння і ліквідували їх. Що і де горіло, розкажемо далі.
двадцять першого серпня близько шостої вечора російські війська вчергове обстріляли Баштанку. Знову під приціл ворога потрапив житловий район міста. Снаряд влучив у двоповерховий будинок. У результаті обстрілу вилетіло шибки, побило вікна, спалахнув дах. Вогнеборцям сьомої державної пожежно-рятувальної частини обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій знадобилося близько двох годин, аби повністю ліквідувати пожежу на площі п'ятдесят квадратних метрів. Вогонь пошкодив місцевий гараж, автівку і господарчу будівлю. Також постраждали десять будинків поблизу. За інформацією Баштанської міської ради, загиблих немає, проте одна дитина отримала легке поранення. Додатково до ліквідації наслідків залучалися працівники поліції, швидкої медичної допомоги, Миколаївгазу та Обленерго. Цього ж дня рашисти обстріляли низку сіл і населених пунктів Первомайської, Широківської, Інгульської та Березнегуватської громади. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.